О 6 годині недільного ранку команда фольклорно-етнографічного проєкту «Баба Єлька» у дорозі. Цього разу їдуть у селище Павлиш Кіровоградської області. Їх зустрічає агент проєкту, місцевий житель Євгеній Омельченко.
У нас є чотири респонденти, які готові вам оповісти ексклюзивні, цікаві, якісь неординарні ситуації зі свого життя і загалом про обряди, звичаї та традиції, які побутували у минувшині нашого краю.
У цьому будинку живе 87-річна Надія Бурбан, одна з чотирьох старожилів громади.
Надія Іванівна, ось я тут. Бачите мене? Я Інна з проекту «Баба Єлька». А це Світлана. Ми вдвох їздимо в експедиції записувати дуже багато такої інформації про старовину. А сьогодні до вас приїхали з цілою командою знімальною, бо знімаємо документальний фільм про старожилів Павлиша. І будемо вас тепер розпитувати. Про минуле, про все підряд. Про Голодомор ви ще щось пам'ятаєте з переказів ваших батьків? Чи був голод?
Мої батьки від голоду втекли у Харків, строїли тракторний завод.
Протягом 2 годин розпитують жінку про її життя. Експедиція в Павлиш – 107-ма за 5 років існування проєкту. Що привезуть з експедиції, кажуть, наперед ніколи не знають. Відвідують музей історії селища.
Саме Павлиш у записах за 1750 році він фігурує як Слобода Мельничик. А з 1758 року з'являється назва Павлиш.
Роздивляються одяг, який носили жителі області в минулому столітті.
Керсетка.
Ух ти, це ж ця кубова тканина, да? Ой, а можна мацати?
Да, це, да, ви не можете,
Вона.
Можна? А можна ми...
може, ні, зверху беріть.
Це кубовий ситець.
Да.
Раз, два, три, чотири.
А пішли роздивимося, може, десь розкладемо на столику. А де тут можна розкласти?
Ох, Боже.
Та
Щоб ми його пофотографували.
Підождіть, я вусики рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Давайте, рахуємо вусики. Оце вусики, складочки, це вусики.
я...
вісім, дев'ять, 10, 1, 2, 13, 14, 15, 16,
Це від такого ми сильно мліємо і такого ми ніколи не бачили ще в експедиції.
Ну, це точно автентичне, бо це, я думаю,
17.
Та там підбите домотканою тканиною.
Оці вусики, як ми називаємо, це оці заклади. Вони давали таку красу, коли жінка, дівчина танцює, крутиться, воно теж розвівалося. Плюс, чим більше вусиків було на виробі, значить, це більше тканини на цей виріб пішло, а це означає вже статусність володарки цього виробу, тобто батьків, або в чоловіка є гроші.
Можна на скрині покласти? Зараз ще рушники подивимося. А ви зможете нам потім дати інформацію, я вас знайду в Facebook, кому належала ця керсетка?
ті люди, які це створювали, їх більше всього вже немає.
Тому я не можу точно сказати.
Якихось архівів, паспортизація.
Ну, треба подивитися в документах.
Кожну деталь старовинних речей фотографують. Хочуть створити сучасну копію сторічної керсетки, каже Світлана Буланова. У етнолабораторії баби Єльки у Кропивницькому частина речей, які збирали з початку експедиції у 2018 році. Нині тут понад 1200 експонатів, говорить Інна Тільнова.
Які презентують традицію Кіровоградщини. Це одяг, вишиті рушники, килими, ряднинки, дуже багато старовинних фотографій. І це те, що проявляє і ідентифікує нас. Нам дуже важко датувати деякі речі, тому що частину з них, буває, ми знаходимо на смітниках, нам приносять дещо, що врятували із якогось звалища чи з горища розваленої хати. Є рушники, які датовані 1907 роком, 914, 905, але є речі, які просто знайдені. І ми думаємо, що це можуть бути речі козацької доби.
Вважає, культурний спадок Кіровоградщини необхідно популяризувати більше.
Про Кіровоградщину на рівні України мало знають. Знають лише, що це центр, тут є театр, є уранові шахти, а далі що? Моя особиста мета – це змінити це знання. Я би хотіла, щоб про Кіровоградську область знали на рівні України і світу, і знали, що вона, хоч і не окремий етнографічний регіон, проте має свої культурні особливості. У нас співали традиційні українські пісні, у нас є вбрання, яке носили наші предки на початку ХХ століття, воно красиве, ошатне, шляхетне, є прикраси, є танці притаманні Кіровоградській області, є кулінарна традиція. І Баба Єлька говорить про це, і мені здається, досить успішно і гучно.
Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий. Суспільне новини Кропивницький.